Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Я знаю, що ви чекаєте мого відео про те, що я знайшла сьогодні на блошиному ринку, але день сьогодні вийшов такий, що я нічого не купила. Ну, уявляєте, таке теж трапляється. Але я не уйшла з ринка з пустими руками, бо бачите, який гарний кулон. Це не моя знахідка, це Таня, з якою ми познайомились на блошиному ринку і разом ходимо і шукаємо <laughs> якісь цікаві <clears throat> прикраси. Вона була у подорожі в Італії і також в Венеції. І каже, що захотіла мені привезти цей подарунок. Так, мені дуже приємно, дуже гарний кулон, все виконано якісно. І він виявився вже вдома, побачила, не знаю, Таня мені не сказала цього на ринку, але тут на бейлі є маркування 925 проба. Тож це срібло з позолотою. Подивіться, який тонкий ланцюжок. Ну і покажу застібку. Ось така. Тож, я з подарунком сьогодні. А цей кулон старого експортного Китаю я показувала відео про знахідки минулої неділі на блошиному ринку. І багато хто запитав мене в коментарях, чому я його не розкрила. Не можу вам сказати, чого, забула. Тож, вирішила показати вам. Ось так він виглядає. Тут краще зберіглася позолота. Вважаю, що він в гарному стані, але вважаю, що його носили, тож позолота тут вже стерлася, як і тут. Хоч він не має такого кольору, як тільки срібло, білий-білий, трошки така, знаєте, тон світло-золотий залишився, але вважаю, що спочатку він був таким, як можна побачити тут. До речі, переглядала сьогодні свої архіви і знайшла, як я була на ринку на Блошиному цього літа, і побачила браслет старого Китаю. Зараз вам покажу, який. Хочу показати вам. Бачите, який браслет. Це старий Китай.
¿Encontraste lo tiene ahí?
Sí.
Aquí.
Sí, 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 я visto. Продавець каже, тут написано silver, срібло. Гарний браслет, але ви бачите, він маленький по розміру. На мою руку не дуже гарно. 150 євро. І ще про цю брошку, яку я показувала серед моїх знахідок минулої неділі, і казала, що тут гранати такі традиційні, темно-бордові, більшість вставок, але є вставки каміння не гранатового. Отут виявилося, що це рубін. Я побачила це з ультрафіолетовим ліхтариком. Але і ця вставка, і ця, і ця, вони, ну, я так сказала, що це турмаліни, але мені написали в коментарях, що, можливо, це родоліти, рожеві гранати. Знаєте, спеціально подивилася інформацію. Спеціалісти кажуть, що родоліт гарної ювелірної якості, це дуже рідко зустрічається. І я так подумала, ні, вважаю, що у мене якийсь більш такий дешевий тут <laughs> камінь, а саме турмалін. І коли так, знаєте, вирішила, треба покласти цю брошку до гранатів. І відкрила іншу коробочку, де у мене лежать брошки з турмалінами. І подивилася на цю, от, щоб порівняти колір. Бачите? Тут. Ця брошка зібрана з турмалінів, так я вважаю. Ну, перевіряти це треба заказувати експертизу гемологічну. Ну, це каміння натуральне, ручне гранування, бачите, вони не однакові. І вирішила я перевірити і тут ліхтариком. І знаєте що? Виявилося, що тут один рубін. Тут один рубін, тут один рубін. І я зараз думаю, може, це була якась така спеціальна ідея вставляти один рубін в брошку з іншим камінням. Ну, рубін дорожчий за турмалін, за рожевий агат. І, може, це щось означає. Брошка має от такий, нагадую, вигляд, зворотній бік, така застібка. І тут під голкою є маркування, є проба 835. Там. Тож, вважаю, що брошка ця відноситься десь до початку ХХ століття, може 20-ті роки, але не пізніше.
Ну, а наприкінці свого відео все ж покажу вам один шедевр, який я побачила сьогодні на ринку. Мені дуже сподобалася ця прикраса у стилі блекамур, коли є зображення чорношкірого чоловіка в гарній чалмі. Це такі традиції 18 сторіччя, але випускали такі прикраси в 19 сторіччі. Так от, не змогла я купити цю прикрасу, бо продавець оцінив її в 700 євро. Але дозволив мені зробити коротеньке відео, я вам зараз її покажу. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида. Ось вирішила для вас зняти таке невеличке відео, що я можу побачити на нашому блошиному ринку. От дивіться, якщо зараз буде гарно на сонці, може. Бачите, це корал справжній. Тут вважаю, що теж каміння натуральне. Це ланцюжок, на якому є підвіси. Ось це підвіс. Ну, це локет, це можна розкрити і подивитися.
Ese de plata en 120.
Там такі для портретів рамки. Оце,
Ese está en 200.
не знаю, що це. Може, ви мені дасте якусь пораду. Вперше зустрічаю. Дивіться, тут натискаєш і воно відкривається ось так.
Ese es plata igual, ese está en 150.
А тут, дивіться, такі, якщо нажати, то вони як на пружині. Може, для монет це перше, що мені, більш не знаю, що це. Тут ще один підвіс Амістад. Це означає дружба. Амістад із іспанською, тож це, може, в Іспанії все зібрано. Це якась мушля скам'яніла. Тут ще підвіс камея. Вважаю, що це ручна робота, але на чому не знаю. А це олівець. Ось тут він виймається. Бачите, отут олівець. Ось такий. Ось такий олівець. Перше таке бачу. Ось така цікава прикраса. І завершую знову цим екзотичним підвісом.